Фармадол. Забудь про головний біль.
Він е, завжди був на фронті. З нашими захисниками-захисницями, співав для них. І от нині а, ми знаємо, що він один із перших а, потрапив до звільненого Херсону і навіть написав про це пісню.
Також, так, і сьогодні пісня від Арсена Мірзояна буде звучати на студії, але перед тим ми поговоримо про те, яким він побачив звільнений Херсон. Також розкаже і про волонтерську діяльність, тому що а, збирав, напевно, один з, з найбільшої кількості, найбільшу кількість автівок для Зе Ес У зібрав, так, кошти на ці автівки, постійно з концертами на передовій, рада тебе дуже бачити.
Я йду, я йду. Привіт. Привіт, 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 привіт. Привіт.
Арсен Мірзоян!
Заходь.
А що? Я, я тут.
Ваше крісло! Ваше крісло! Сер, ваше крісло.
Я...
Боже, як ми раді бачити. І часто перетиналися на різних і концертних майданчиках. Я пам'ятаю, що минулого року на Різдво, коли представляв Арсена, він окремо там і співає, і звертається до наших захисників. Завжди їх згадує, завжди знає і говорить, що Збройні Сили України – це наш хист, на, наш захист України, так було, є і буде. І от, Арсен, питання одразу з трампліна, як то кажуть.
Давай.
Проблеми зі світлом. Як ти переживаєш? Бо це топ-тема, всі ми то зі світлом, з генераторами, без, не жаліємося.
Як вдома облаштувалися?
Ніхто не жаліється, ніхто не жаліється. Я сам, я саме так не жаліюсь. У мене там гірлянди, ліхтарики, і, в принципі, я, ну окей, темрява так темрява.
Слухай, ну от там ділилися українці, хтось що робить у темряві, хтось там якусь купу роботи собі переробить, хтось там читає, хтось романтичні ром...
Mm.
вечори влаштовує. Ти що робиш з сім'єю, коли а, темрява і, а, я так думаю, напевно, що і граєш?
Це треба додому, це треба додому потрапити.
А,
<laughs> Якщо, якщо я вдома, я можу англійський вчити сидіти.
англійську вчити.
Так. Я щось просто пропустив в своєму минулому.
Mm.
І зараз надолу, є можливість надолужити.
Так. Надо, надолужити.
Слухай, Арсен, а спорт в твоєму житті актуальний нині?
Спорт. Завжди.
А як ви зараз екстраполюється енергія? Ну, ми переживаємо, в, в режимі війни живемо. Це допомагає тобі врівноважитись психологічно якимось чином? Ну, це одна з причин.
А я, я, я так з військовими спілкуюсь. Ми постійно, я хлопцям відправляю свої якісь там тренування, фотографії, звіти, відео.
Угу. Угу. Угу.
Вони мені теж шлють, вони там, наприклад, Дніпро форсують і кажуть,
Угу.
Угу.
холодно. Я йду за, за компанію, з ними купаюсь.
Угу.
Та ти що?
Крутяк.
Вау. А що це за історія, за історія забіг в бронежилеті?
Ну, така підтримка. В бронежилетах, да, Спартан.
Забіг в бронежилетах – це ще влітку. Ми робили ярмарок на е, Характер Парк.
Ага.
Олексій Вовк, президент Федерації Spartan Race. Тобто нам треба було єдине, і не, це нелегка задача, тому що е, реклама взагалі, що стосується полку Азов, в соцмережах вона вся баниться, вся блокується. Ось з цим було важко, тому ми вигадали самі для себе Спартан сорок три нуль вісім, зашифрували таку
Ну так.
Угу.
історію і вирішили з хлопцями е, провести Спартан для підтримки полку Азов за участі бійців полку. Олексій від нас справа.
Угу.
І Олексій якось каже, давайте спробуємо зробити забіг в бронежилетах. Я кажу, давайте, бо це буде вперше, і тим паче зробити його офіційним теж було дуже складно, але Європа, оскільки Spartan Race – це міжнародне змагання, і Європа дала згоду.
Угу. Угу.
Тобто ми отримали медалі, отримали дозвіл на стрічки, що це буде все ж таки Spartan Азов. І для нас це важливо, бо на світовій арені ми маємо показати, що полк Азов – це є офіційний підрозділ Збройних сил України, і, тобто, всупереч всім наративам російської пропаганди, давайте розставляти крапки над «і» і вирішувати, хто насправді є терористичною федерацією.
Угу. Все правильно? Угу.
Е, ну, далі ще наступна історія, ну, в якій ти допомагаєш, як завжди, Збройним силам України. Ти е, збираєш активно кошти на автівки для Зе Ес У, і ти їх уже надзвичайно багато.
На ваших екранах, друзі, рекордсмен. Більше тисячі, да, автівок на фронті.
Більше тисяч. Ну це ж не я, це, це
Ну, я
Ні, ну
ціла, ціла,
розумію, ти дотичний.
зрозуміло, завдяки тобі.
ціла команда. Тобто з, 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 до нас доєднаний ще фонд Вітрила Свободи, це голландський фонд, там його хлопці організовували вже двадцять четвертого лютого.
Угу.
Цей, цей безпосередньо фонд займається вже пригоном карет швидких реанімацій, е, окрім автівок, на, ну, джипи, буси і тому подібне.
Угу.
Зараз над чим працюєте, що, яка має бути допомога, хто може долучитися?
Та ну як, ну і так вся країна працює, всі долучені до когось. Я, я не, не бачив так, щоб хтось, як то кажуть, сидів рівно на місці.
Угу. Угу.
Угу.
На місці, на, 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 на точці.
А, а, і ще одна історія, а, яка вже, які десять років, вона трошечки вже, ми розуміємо, більше, десять років вже більше Арсен Мірзоян а, в наших автівках, в наших плеєрах, в наших, в наших серцях.
Угу. А, в наших вухах і в наших серцях, в наших головах.
Слухай, Арсен, десять років. Ти уявляєш собі цю дату?
Вже більше.
Як ти? Ну, більше.
Вже більше, бо ми, да, бо рік от так випав.
Ну так, і в зв'язку з цим у тебе тур.
Тур так само десь відклався, він постійно, ну, зараз нічого не можна прогнозувати і, в принципі, сказати, що
Угу. Ну, але все, знаємо, що ти постійно їздиш.
все більше все рівно є концерти на підтримку Зе Се У і на те, що якось
Так. Угу.
Так розкажи нам, де найближчим часом, де можна потрапити у тебе на концерт і підтримати Зе Се У.
найближчим часом це вже,
О, афіша. Бачимо Черкаси, Кропивницький.
от бачите, там все є. Черкаси, Кропивницький, Рівне, Хмельницький, Вінниця. Сьогодні Рівне. Сьогодні ми їдемо в Острог до, в академію Валерія Залужного, де він навчався.
Угу.
О.
Будемо запроваджувати стипендію на ім'я Валерія Федоровича.
Mm, крутяк.
Рівне.
Ось, ось зі мною ще людина їде.
Трошечки заздримо. Що, що, що?
<laughs> А мовчу, мовчу.
А, Колега теж наш
А, Тут е,
Ми маємо, ми маємо зібрати певну суму, яка буде гарантована стипендією для студентів, які...
їде. Ага, зрозуміло. Ага.
ексклюзивчик. Зараз той, до кого він каже,
Для...
Е, він буде зараз, зараз з вами.
а, оце а, прийде і саме розкаже.
Я не казав, а, я кажу, ось колега, колега, так.
Ну, ми всі зрозуміли, наш колега.
Колега, ну, ну, тримаємо інтригу. Коротше.
Слухай, ще одна, ну, історія, так, і дуже ми чекаємо на твою розповідь. І ти одним з перших зміг відвідати звільнений Херсон. Розкажи, ну, перші твої враження, в якісь історії, можливо, які тебе вразили.
Ну, як, якщо, сти, якщо стисло, ми просто виїхали, ми, нам, ну, треба, ми везли груз, і, і, тобто автівку ми мали передати в сімдесят третій центр.
Що це за енергетика? Люди.
І деякі речі до хлопців військової розвідки. Вже так сталося, що одинадцятого числа ми були в Миколаєві, і нам хлопці сказали, що так трошки почекайте, бо ми звільняємо Херсон.
Угу.
Виїжджали ми десятого, тому... Як підійшов кореспондент бі бі сі з питанням до мого товариша, що ви відчуваєте, він сказав, що, друже, давай я тобі відповім завтра на це питання. Тобто такі емоції першого враження, які ти переживаєш, ти не можеш. Тому я так само е, дорогою назад, вже десь вночі, коли ми заїжджали в Київ, я вже просто написав пісню. Це вже виважений, скажімо, мій діалог з самим собою, що я побачив, що я відчув.
Ось бачимо, це центральна площа, да?
Але разом з тим, от, от потім вже так було це усвідомлення, переосмислення, ти зібрав докупи, зміг проаналізувати ті всі емоції, і ми почуємо їх в пісні.
Херсон.
Але а, розкажи більше а, ну, про людей, яких ти побачив, які вони були, про що вони говорили, яка там була атмосфера. А,
Люди ще, оце в день на площі, відчуття такого свята, коли ми вже пізно вночі заїжджали десь по селах, провідували теж там знайомих людей. Люди просто вчіпляються у військових і в сльозах. Хлопці, не йдіть більше нікуди і обіцяйте, що ви нас не залишите.
ти колись бачив от, ще, ну, раніше таких людей, такі погляди і очі, як...
Це, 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 таке, це таке було вперше. Тобто ми розуміли, що вісім місяців окупації більше, вони все ж таки накладають відбиток свій.
Та, безумовно, так. Люди настільки щирі вийшли зустрічати наших захисників-захисниць. І це, звісно, така велика історія України, історія кожного українця, це історія цілої нашої країни. Так разом переживаємо. Слухай, Арсен, а рідне Запоріжжя, яке обстрілюється чи не щодня? Мама твоя там?
Мама там,
Як у неї справи?
я з нею постійно розмовляю, намагаюся її переконати, щоб все ж таки вона виїжджала.
Вона не хоче?
В неї там подруги, в неї там... Зараз, зараз буду їхати туди, намагатися облаштувати їй побут.
Бо в неї ж такі самі проблеми, як і у нас зараз в Києві. Так само в Запоріжжі проблеми. Або переконаю, або просто посажу в автівку і вивезу.
Ого, да. А можна, колег, попросити зараз, от, поки Арсен коментував цю зустріч в Херсоні, подивіться в очі наших співвітчизників, подивіться на цю енергетику, відчуйте атмосферу. Дайте, будь ласка, live, я, це варто вашої уваги.
Співали і співають, і ті самі слова. На упередження безкарні не стріляють, ще з тих часів порти і ржавіє стріла. Без тебе мене не існує.
Отже, Арсен, зараз е, пісня – це не просто емоція, пісня – це не просто якісь відчуття. Пісня – це завжди історія. І коли ти складаєш пісню, вона перетворюється в якусь е, інтонації, в якісь е, сенси. Розкажи про ту пісню, про яку зараз, е, ну, яку почують наші глядачі.
Ну, я, е, так сказати, в мене не дуже виходить писати пісні на задані теми, тому мені обов'язково, щоб е, е, я пережив. Я прожив це, я це відчув, і тоді, в принципі, вже у мене таке враження, що це не я пишу, воно просто десь з'являється у мене в голові. І тому ця, ця пісня – це просто закарбована вже історія в нотах, в текстах, і як одна з, з усіх, в принципі, моїх історій.
Одна з багатьох історій Арсен Мірзоян. Просто зараз е, технічно підготуємося, будьте з нами, гучніше телевізор, це вас точно змотивує, надихне і стане трошечки-трошечки світліше і тепліше. Арсен Мірзоян, «Сніданок».
Вбиті сталеві собаки навкруги, і в капонірах земля. Хай Марс малює в блакить білі смуги, стонуть херсонські поля. Жовто-блакитний на плечі, він моя віра в тебе, саме омріяний вечір, листопад одинадцяте. Жовто-блакитний на плечі, він моя віра в тебе, саме омріяний вечір, листопад одинадцяте.
Янголи кольору хакі на площі, і жовтий скотч, наче німб. Волю святу випромінюють очі воїни світла війні. Жовто-блакитний на плечі, він моя віра в тебе. Саме омріяний вечір, листопад одинадцяте. Жовто-блакитний на плечі, він моя віра в тебе. Саме омріяний вечір, листопад одинадцяте. Посмішки щастя, обійми й сльози, борщ, пиріжки й пісні. Знову дівчата плетуть свої коси, наче це все у вісні. Жовто-блакитний на плечі, він моя віра в тебе. Саме омріяний вечір, листопад одинадцяте. Жовто-блакитний на плечі, він моя віра в тебе. Саме омріяний вечір, листопад одинадцяте.
Фух. Арсен Мірзоян, друзі, в сніданку з один плюс один, один один, один один.
Дякую.
Пісня, яка сама собою народилася, а, і а, як в пісні заспівав а, те, що є для українців символом життя, святим нашу історію, жовто-блакитне на плечі, як заспівав Арсен в своїй а, цій пісні.
Синьо-жовтий.
А Херсон – це Україна, Херсон – це люди, Херсон – це історія, Херсон – це ми всі. А, дощемо, Арсену. Просто дощемо. І особливо у ці відеоряд люди, це все документальна історія нашої сучасної України.
Наша колега зараз теж, яка з Херсону, вона зараз стоїть і під враженням від цієї пісні. Я думаю, як і всі херсонці, та не лише херсонці, всі українці, тому що ми чекали, чекали на звільнення Херсону, чекаємо на повне його звільнення, тому що знаємо, як зараз там обстрілюють, знаємо, що і є там загиблі, тому що обстрілюють Херсон досі. Але,
От просто наша колега із Херсона, Алла, питала її поза ефіром, а ти поїхала, їздила, каже, я не можу, мама не пускає, мама в Херсоні залишається. Мама не пускає, тому що Херсон обстрілюється, але я дуже хочу забрати свою історію, частинку свого життя, фотоальбом.
каже, але дуже хочу.
Ось так от.
Вона, ця війна в нас усіх тут і зараз, але а, маємо все зробити для того, щоб перемога настала. Допомагати Збройним силам України, трансформувати, трансформувати свою лють і ненависть в допомогу захисникам і силам оборони України. Я вважаю, що це велика лепта буде кожного з нас.
Ну, а ти тр- це трансформуєш все і в роботу, і в допомогу З С У, і от в такі прекрасні пісні, які є відображенням нашої історії, тому що а, це пишеться так історія. А, друзі, а, Арсе, Арсен,
Арсен, Рівне сьогодні? Рівне?
Рівно.
Вже поїхав в Рівне, Рівне, зустрічай.
Ну, ще, ще трошки, трошки рано, ще. Але
Ще трошки, ну, трошечки рано, але ж все встигнете, Рівне. Зустрічайте сьогодні Арсена Мірзояна, його велику команду. Валерій Залужний, можна сказати, бог нашої армії, один із буде сьогодні теж в цій історії, історії виступу Арсена Мірзояна у Рівному. І чекайте його в своєму місті. Спасибі, другий сніданок розпочинає свою роботу. Ми з вами.
це буде Україна!
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube сторінці один плюс один.